Добра, чесна, порядна й відважна людина. Чоловік, який нічого не боїться і здатен на подвиг. Таким запам'ятали Віктора Оцерклевича ті, хто знав його за життя. В спогадах рідних та близьких він – люблячий син, батько та чоловік.
Ми разом були чотирнадцять років. Він був дуже доброю, чесною, порядною людиною. Насправді таких людей дуже мало, тому що він перший завжди приходив усім на допомогу. Я знаю це як ніхто, коли траплялись якісь неприємності у його підлеглих. Він міг навіть не спати ночима, а перейматися і думати, як допомогти. Міг зірватися серед ночі, якщо він був вдома, і поїхати допомагати.
Добра людина, сильна, яка не боялася зробити перший шаг, яка не боялася піти там, де вогонь, яка допомагала своїм людям, яка не могла їх, їх просто заставити саму, і він взагалі завжди допомагав усім. Він не думав, що буде з ним, він думав, що буде з нами усіма.
До дві тисячі п'ятнадцятого року Віктор працював на шахті. Війна змусила його змінити життя.
Колись у нього запитала, коли він підписав перший свій контракт, він пішов по мобілізації. Вітя, ну в тебе тут я, донька, ну, у нас тоді ще була одна донька. Чому ти підписуєш контракт, а не повертаєшся сюди? А він сказав, якщо я не буду там, то можуть прийти до вас. Тому я заради вас там.
Заступник командира батальйону сімнадцятої танкової бригади служив на багатьох гарячих напрямках, був опорою для своїх побратимів. Торік шостого квітня він востаннє написав своїй дружині. Цього ж дня його не стало. У дві тисячі двадцять другому році Віктору Оцерклевичу присвоїли звання Героя України, а сьогодні родині полеглого воїна вручили почесні нагороди від міста.
Багато знаємо про цю сім'ю, так як, так як дружина загиблого героя наша співробітниця. І з перших днів, коли ми всі узнали про те, що він безвісті зниклий, всі переживали, переживаємо на даний момент, тому що, на жаль, так його і не знайшли. Це герой, який воював за нашу рідну Україну, це дійсно військовий, це дійсно патріот нашої держави, нашої України. І сьогодні це велика гордість для його дітей. У нього дві доньки, які дуже переживають цей момент, і така тремтлива мить сьогодні вручати ці почесні звання. Але це дійсно герой нашої країни.
Дружина Віктора каже, вдячна усім, хто прийняв рішення про присвоєння її чоловікові звання почесного громадянина міста, відзнаки за заслуги перед містом та гордість Довгинцівського району.
Вдячні за те, що відзначили, а також, що є табличка на стелі героїв. Можливо, вам відомо, що ми його, нам так його і не привезли, так і не поховали, в нас нікуди піти. А, а завдяки нашому місту, що є табличка, ми можемо хоч кудись піти і покласти квіти. В нього насправді дуже багато нагород.
е, за роки служби. І, і ці нагороди, які отримали сьогодні, також будуть висіти поряд. І діти будуть завжди пам'ятати.
Дар'я Юськова, Вадим Діденко. Цей день.